Біль і розпач у Фейсбуку зранку у жахливій аварії загинув Кузьма Скрябін. Чимало людей пишуть про його життєлюбний характер, про його любов до музики, про людину з великої літери. З нами залишаються його пісні. Давайте пам'ятати. Жити як всі, а я хотів інакшим бути завжди так скучно, Плести по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату, Логічно, як можна. Берлина і наші тіна стіна, місця щасливих людей, пам'ятаєш, балкон під небо Матріра, і на трибунах гориди, місця щасливих людей, тя уча Зьоних квартир і дві душі пробиті сотнями медів, так страшно, коли не знаєш що завтра. Тепер я оглядаю зна ті часи і знаю ціну світло і полоси.